Пожежа на Різдво. О десятій вечора сьомого січня у Вінниці загорівся будинок по вулиці Корнійчука. На місце прибули дві пожежні машини, гасили вогонь одинадцять вогнеборців. На момент займання у будинку знаходились троє дітей. Тему продовжує Ольга Сольвар.
У різдвяний вечір ось у цьому будинку за адресою Корнійчука, сімдесят два, сталася пожежа. У момент займання у будинку знаходилося троє дітей.
Була інформація, що в хаті знаходяться троє дошкільнят, хлопчики. Сусіди першими кинулися на допомогу.
До мене звернулася сусідка моя, бабушка Оля. Вона сказала, що в будинку напроти, скоріше всього, що пожежа. Я побіг туди і побачив, що з будинку йде дим з дверей і з вікон, тому що бабушка, яка була з дітьми, повідкривала двері. Ми закутали дітей в одіяло і винесли їх до бабушки Олі. Двох дітей виніс я, а одну дитинку моя сестричка Аня.
Я пішла на допомогу, тому що діти маленькі, і, ну, я не знала, чи там є полум'я, чи немає. Сказали, що тільки дим. Побігли бігом, дитину замотали, у що було, і винесли до сусідів.
Причина пожежі попередньо – це дитячі пустощі з вогнем. Вочевидь, діти пустували з сірниками. На щастя, обійшлося без постраждалих і жертв. На свята, на Різдво, зокрема, пожежно-рятувальна служба працювала у підвищеному, у підвищеній бойовій готовності. От, ну, на щастя, застосовувати всі сили і засоби не довелося.
Сьогодні на подвір'ї будинку, де сталася пожежа, ми побачили ось ці паласи. Їх хазяїва, мабуть, вивітрюють після того, що сталося. Крім того, на подвір'ї біля будинку чути горіли. Хазяїва є у будинку, але говорити з нами вони відмовилися. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.